Діточки, щойно ви переглянули казочку про півника і двох мишенят. Слухали ви уважно. Дуже гарні ви малята. Ви скажіть тепер мені, що сподобалось, а що ні. Що новенького дізнались? З ким сьогодні зустрічались? А допоможе нам в цьому схема, яку ви зараз бачите на екрані. Отже, дітки, підкажіть мені, будь ласка, про кого ця казка? Правильно, про півника і двох мишенят. Як звали мишенят? Мишенят звали Круть і Верть. Як ви думаєте, чому їх так називали? Тому що мишенята постійно гралися та розважалися. А що знайшов півник? Півник знайшов колосок. Що спочатку зробив півник із пшеничним колоском? Спочатку півник обмолотив колосок та відніс зерно до млина. Що приніс півник з млина? Так, півник приніс з млина борошно. Що став робити півник з борошном? Так, півник замісив тісто. А що зробив півник з тістом? Так, півник виготовив з тіста пиріжки. Що робили мишенята весь час? Мишенята собі співали та танцювали. А коли пироги спеклись і півник виклав їх на стіл, що сказали мишенята? Мишенята сказали, що вони зголодніли. А що сказав їм півник? Півник запитав, що робили мишенята. А мишенята що відповіли? Так, нічого не відповіли, тому що вони нічого не робили. Все зробив півник. Як ви думаєте, чи правильно вчинив півник, що не пригостив мишенят пиріжками? Так, правильно, дітки. Запам'ятайте, дорослим та своїм друзям потрібно допомагати. Малята, я вам дякую за активність та уважність. Ви молодці!